Друзі, всім привіт! З вами Music, і сьогодні ми будемо з вами грати в новий режим Гарбузовий переполох. Підписуйтеся, ставте лайк і поїхали! І так, друзі, перше, про що я вам хочу сказати, які навики, бойові уміння ставити? Як на мене, відновлення – раз. Вогняний постріл – два. І це у нас шквальний вогонь. Пасивне бойове уміння зменшує час перезаряджання на 20%. Тобто ми стріляємо частіше. Для чого це? Стріляємо частіше, раз. Відновлюємо ХП в живому в бою більше, два. І вогняний постріл — це ми підпалюємо противника, якщо пробиваємо. Супер. Граємо завжди на фугасах, тому що колісник пробиває колісника фугасом. Я вже зіграв два бої. Мені залишилося ще один бій, щоб попасти в топ-7 і взяти члена екіпажу. Поїхали. Режим прикольний, мені подобається. Щоб взяти тим паче члена екіпажу, ну, це класно. Карти мені попадались. От я забув навіть яка. Мені подобається, як вони зробили гамму, дуже подобається. Так, і грайте тільки на колісниках, тому що це фаново. Це реально фаново. І так, перезаряджаємо відразу на фугаси. Ось, перезарядили на фугаси. Перезарядка у нас зменшилась за рахунок оцього навику. І відразу вмикайте вогняну кулю. Відразу. Так. Куди їхати на цій карті? Це режим. Ви можете їхати куди завгодно. Включаємо відразу режим, включаємо цифру 3. Так, поїхали. Вам головне пробити оцим снарядом, щоб підпалити ворога. Ну, де воно є? Оп, бачите? Все, підпалили. І відновлюємо ХП. Все, добре. Так, нам поранили командира.
Так. І стріляємо, не вицілюйте. Я вицілював перший постріл, щоб підпалити, щоб показати. Але ви не стріляєте, ви... Тобто ви не вицілюйте. На автоприціли все, тут інакше не грається. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Відразу цифру 3. Так, не видно. Ідемо, допоможемо нашим. Включаємо режим колісника. Так. І бачимо, що стоїть на місці. Ай, не попав. Так, добре. Добре, наших тут небагато, скажімо так. Йдемо нашому допоможемо. Так, добре, завалили. Так. Так. Так, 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 так. Живемо! Живемо, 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 живемо. Ай. Ну, не переживайте, якщо ми там не так живемо часто. <laughs> Швидко вмираємо. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, дивимося, де скупчення. Ну, де дуже велике скупчення. О, підпалив. Бачите, я трошки вицілюю, але взагалі немає сенсу. Ой, куди я заїхав, боже. Куди я заїхав? От мене підпалили, бачили? Вони теж такий навик. Так. Ні, режим веселий, веселий. Веселий. До речі, як стріляти на автоприцілі, просто робіть так, щоб прямо танк їхав їхній. Ну, коли бачите, що... Оп! Прямо поїхав, все. Оп, знову прямо поїхав, все. І не треба вицілювати нічого. Боже, які фінти. Так. Так, не попав. Оп, все вбили, бачили? Все, отак і треба робити. Так, супер. Супер, супер. Оцього вицілюємо. Прямо. Оп, і вбили. Дивіться, 3 фраги просто. Так, куля, вогняна куля. Ай. Ну, вогняною, до речі, треба було попасти краще. От коли вогняною стріляєте, краще попадайте. А, все, вбили, у нас вже 5 фрагів. Перезаряджаємося. Шотних добираєте завжди. О, от шотний не встигли. Ну-ну-ну. Оп, він зупинився, бачили? Все, добрали. Нормально.
І старайтесь, от я неправильно зробив. Не зупиняйтеся, не зупиняйтеся взагалі. <laughs> Взагалі, взагалі не зупиняйтеся. Так, поїхали, поїхали, поїхали. О, шотний. Так. Ай, вбився тараном. Ладно, поїхали, поїхали. У нас вже 5 фрагів. Ми на другому місці по фрагам. Супер. Так, натискаємо кулю. Натискаємо кулю. Поїхали, поїхали, поїхали. О, хтось їде на нашу територію. Давай, вирівняйся, вирівняйся. Вирівняйся, мені треба в тебе попасти. У мене ж просто куля. Ай. Так, може вб'ємо його зараз. Нам поможуть. Супер. Супер. Оп. Ай, ну тут я намагався вицілити, перший раз вийшло, другий раз не вийшло. Оп. Супер. Супер, супер, супер. Так. Треба стріляти. Треба чим частіше, тим краще стріляєте. Так, розвертаємося, розвертаємося. Так, розвертаємося знову, знову, знову. Режими тут перемикати обов'язково. Куля. Супер, підпалили. Супер, горить. От бачите, дуже важливо. Оп, і нам фраг. І ще один, ще один. Ай, не встиг. Він якось ХП у нього поповнилося. Блін, ми програємо. Так. Поїхали, поїхали, поїхали. Поїхали. Мене хоч воїна вже взяв, хлопці. <laughs> Воїна. Так, добре. Добре, добре, добре. Випрямляйся. Ну, випрямися. Не хочу випрямитися. Давай. Оп. І другого. Оп. <laughs> Отак це робиться. Це просто якийсь, я не знаю, це весело. Ну, реально весело. Заходьте в цей режим обов'язково. Так. Так, добре. ХП поновлюємо. Розвертаємося.
Так. Ай, не треба. <laughs> Втекли. Втекли. Так, у нас ця штука, треба обов'язково попасти. Обов'язково. Обов'язково. Ай. Ну добре, все, я заїхав на їхню територію. Супер. Супер, супер, супер. Давайте, тащим, тащим, тащим. Супер. Нічого, не бійтеся помирати, тут це не головне. Тут головне, що ви настрілюєте. Так, у нас куля, тому потрібно обов'язково. Обов'язково попадати, пробивати. Тобто, якщо у вас вогнева куля, ви повинні пробити, і тоді ви підпалите противника. І більше стріляєте. Просто. Оп. Оп. Супер. Ай. Ой, вони там товкучка якась у них. Так. Поїхали, поїхали. Добре. Перезаряджаємось. У нас ззаду вже. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Так, супер. Ми виграємо, ми програвали, до речі. Ай, підпалили, підпалили. Ну все, вмираємо, вмираємо. Ні, не вмираємо, вмираємо, <laughs> все. Все, вмираємо. Треба більше, більше настрілювати. Давайте, я в минулому бої настріляв 9000. Поїхали, поїхали, так. Треба їхати туди, де їх і не так багато. Ні, не вицілю. Ай. Ні, не вицілюйте так, ніколи. Просто автоприціл, зближайтеся і на вірочку. Отак. Раз. Оп. Оп. І все.
Так. Ну, дайте автоприціл. Воно. Так. Добре, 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 добре. Давай, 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 ще, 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 ще. А, вже кінець бою, все. Ну ми 100 тисяч настріляли, нормально. Нормально. Супер. Супер. Перемога. 8 фрагів. Боже, у нас 22 фрага зробив. Просто, просто 22 фрага. Так. Ну що ми? В топ-3. Ой, в топ-3. Кажу, в топ-7 попадемо. Давай, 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 давай. Давай. Ну. О, так. Все. Сибіла Бренхарт. Отримана нагороду. Навідниця. Супер. Супер. Друзі, от такий режим, на мою думку, дуже фановий. Робота пророблена розробниками велика. Тому що стільки намалювати, стільки зробити карти спеціально. Там, ви бачили, на картах навіть графіті є. Супер. Мені дуже подобається. Отже, заходьте в гру і грайте в цей режим. Також тут є члени екіпажу. Тобто ви не просто так граєте. Плюс ви ще фармите в цьому режимі. Ось. Тому підписуйтесь на канал, заходьте, грайте, пишіть свої ніки в коментарях. І ми будемо грати разом. В цей режим, режим натиск, в рандомі. Все. Тому, друзі, всім бебе. З вами був М'юзік, як завжди. Все, па-па.